Як позбутися печії, якщо ліків немає під рукою? Всім вітання! Незважаючи на дискомфорт, печія, як правило, не є серйозною проблемою зі здоров'ям для більшості людей, але завдає безліч незручностей. Відчуття печіння, тяжкості або болю за грудиною, яке з'являється, знайоме багатьом. Воно може супроводжуватись гіркуватим або кислуватим присмаком у роті та в горлі, пекучим болем, нудотою, відрижкою та метеоризмом. Причина таких неприємних відчуттів – печія. Вона виникає, коли кислий вміст шлунку потрапляє в стравохід. Якщо людина переїла, переповнений шлунок не дозволяє повністю закритися сфінктеру. Агресивний шлунковий сік подразнює стінку стравоходу, що і проявляється печінням. Найчастіше печія з'являється у схильних до неї людей через неправильне харчування. Їжа в сухомятку, на ходу, зловживання кавою, міцним чаєм, газованими напоями, надмірне вживання смажених і жирних страв, гострих приправ. Причиною її появи може також бути прийом деяких лікарських засобів, куріння та алкоголь. Часте виникнення печії може свідчити про наявність різних хвороб шлунково-кишкового тракту та навіть серцево-судинної системи. Відчуття печіння виникає, наприклад, при виразці шлунка або дванадцятипалої кишки, гастриті, гастродуоденіті, холециститі, жовчно-кам'яній хворобі. Нерідко відчуття печіння за грудиною виникає внаслідок підвищення внутрішньочеревного тиску при надмірній вазі, вагітності, закрепах, через туго затягнутий пояс або при піднятті важких предметів. Також печія з'являється в результаті постійних нервових перенапруг. Для боротьби з цим неприємним відчуттям широко використовують антациди – препарати, що нейтралізують підвищену кислотність шлункового соку. Але якщо ліків немає під рукою, є інші засоби, які вам допоможуть позбавитись цих неприємних відчуттів. Найпростіший і всім відомий метод полегшення загрудинного печіння – харчова сода. Можна, зокрема, прийняти половину чайної ложки питної соди, розведеної невеликою кількістю води. Цей засіб швидко знімає печію, але користуватися ним можна лише зрідка. Також рекомендують пити нежирне молоко. Ще одним домашнім засобом, який застосовують при печії, є картопля. Можна жувати сирі шматочки картоплі або ж пити свіжо вичавлений сік. Спробуйте банан. Цей фрукт – природній антацид, здатний зупинити печію. Усього один банан на день допоможе звести до мінімуму напади печії. Також ефективний засіб від печії – лимонна вода з медом, оскільки лимонний сік нейтралізує шлункову кислоту, а мед м'яко обволікає слизові та зупиняє печіння. Але тут все індивідуально. Підбирайте метод боротьби з печією саме для себе, по своїм відчуттям та реакції організму. А якщо ви маєте свої рецепти від печії, поділіться з нами у коментарях.